Ну що, давайте поговоримо про ресурс. Ви дуже часто мене питаєте, як я знаходжу сили на всю свою діяльність, як я не вигоряю, як я можу довго займатися одним тим самим і абсолютно гарно себе почувати. При тому, що я не так багато сплю, при тому, що у мене доволі завантажений графік, і незважаючи на те, наскільки я завантажений, у мене все одно завжди є вільний час, який я можу витрачати на відновлення чи на будь-які свої діяльності. Взагалі, розуміння свого ресурсу, мені здається, потрібно було вивчати десь в школі, щоб нас не вчили якісь незрозумілі, некорисні інформації, яка ніде нам не знадобиться, а вчили чомусь корисному, да? Тому що ми можемо використовувати щодня. І така річ, як ресурс, ми використовуємо не просто щодня, а кожну секунду. І в залежності від того, наскільки ми якісно керуємо своїм ресурсом, буде залежати те, як ми взагалі проживаємо своє життя, що у нас в житті відбувається, наскільки багато всього ми можемо зробити чи не можемо зробити і так далі. Коли у вас немає чи дуже обмежено ресурсу, ваш потенціал в діях також дуже обмежений. Ваша стресостійкість обмежена, ваш фокус обмежений, ваша можливість супротивитися певним зовнішнім обставинам тощо. Все це дуже сильно обмежено, і якщо у вас не вистачає ресурсу, вам потрібно не тільки себе підтримувати, а ще і протидіяти всьому зовнішньому, що відбувається, плюс віддавати його іншим. Так чи інакше, ви все одно віддаєте частину свого ресурсу іншим людям. І для того, щоб у вас завжди вистачало на все сил, я хочу з вами поділитися своїми напрацюваннями стосовно ресурсу. Давайте єдине перемістимось туди на диван, щоб було трошки зручніше. Для того, щоб взагалі почати говорити про ресурс, потрібно визначитися, а що це таке. Взагалі ресурс – це ваш потенціал до певної діяльності, да? Скільки у вас є сил на те, щоб щось робити. По суті, це ваш ресурс. Я його розділяю для себе на чотири головні категорії. Перша – це фізичний ресурс, друга – це ментально-емоційний ресурс, третя – це часовий і четверта – фінансовий. Ці чотири категорії закривають в цілому абсолютно всю діяльність, яку ви собі в житті можете створити. Фізичний ресурс закриває все, що у вас відбувається з тілом, ментальний, емоційний закриває у вас все, що відбувається в голові, ваші емоції, ваше сприйняття, ваше спілкування, ваші роздуми. Часовий, відповідно, закриває питання часу, і фінансовий закриває питання всіх матеріальних речей, які у вашому житті існують. Взагалі, для того, щоб розібратися з ресурсом, потрібно не одну годину з вами провести, і саме для цього я в цілому і створив практикум по ресурсу. В описі залишив посилання, можете ознайомитися. Там я зібрав абсолютно всі знання стосовно ресурсу, як його відновлювати, як ним користуватися, чого не допускати, практики, теорія, відео, аудіо, бонусні матеріали, спілкування зі мною, тощо, все-все там є. Там дуже багато інформації, яка буде для вас корисною, і більш того, вона буде корисною не на один раз, а декілька разів взагалі передивлятися періодично, для того, щоб вся ця інформація відклалася і ви дійсно її використовували в своєму житті. Бо погодьтеся, якщо у вас багато сил, вам хочеться щось робити. Якщо ви виснажені постійно, ви взагалі не дуже та й бажаєте щось робити в своєму житті, змінювати щось в своєму житті, кудись рухатися в своєму житті.
І будь-які зовнішні тепер обставини вас дуже легко виводять з колії. В одному з модулів практичних матеріалів я якраз приводив цей приклад. Згадайте, коли ви хворієте, ви нічого не хочете робити, да? Тобто ви просто лежите овочем, і вам в цілому не хочеться навіть соціальні мережі гортати, вам не хочеться їсти, вам не хочеться ходити. Ви просто будете лежати цілий день з температурою, і ви абсолютно нормально себе почуваєте. Вам погано, але при цьому вам не нудно, вам не хочеться, не знаю, щось робити, ви спокійно лежите і просто відпочиваєте. І відповідно в цей час я повністю вимикаю абсолютно все, що не потрібно. І в залежності від статусу хвороби, да, наскільки серйозна хвороба, ви відповідно будете або більше, або менше ресурсів мати. Тобто тіло налаштоване так, що воно в будь-якому випадку буде спочатку рятувати себе, свій ресурс, свої можливості. В буденному житті воно віддає вам сили, воно віддає вам свій ресурс, але в критичних ситуаціях воно буде забирати його з усюди, де тільки можна, щоб максимально сконцентруватися на собі, відновити себе і тільки потім знову віддавати вам сили. От уявіть цю різницю між вашим звичайним станом зараз і коли ви хворієте, да? Нехай це якісь там 50%. От ці самі 50% ви можете додати до свого зараз нормального стану. Тобто ось цю різницю, яку ви відчуваєте в мінус, уявіть, що ви настільки ж можете в плюс ще піднятися. Наскільки більше всього ви можете зробити, наскільки якіснішим життям ви почнете жити, просто за рахунок того, що у вас з'явиться не 50% ресурсу, а 100 чи 150% свого ресурсу. Ви можете спитати, а навіщо мені стільки ресурсу? Ну, по-перше, для того, щоб виконувати все, що ви хочете. Це допомагає вам з фокусом, це допомагає вам з дисципліною, це допомагає вам досягати результатів, які ви хочете. По-друге, що дуже важливо і що для мене було таким проривом, скажімо так, це те, що вам хочеться тепер цим ділитися. Тобто своїми знаннями, своїм досвідом ви можете і маєте сили для того, щоб віддавати його іншим, допомагати іншим. Як я, наприклад, записую вам ці відео. Якщо б я був виснажений як лимон, як більшість людей ходить, да, я би не готовий був вам записувати відео. І хтось скаже, а, це тому, що я самозайнятий, я оце сиджу вдома і нічого не роблю, тому у мене є сили. Ну, якщо ви заглянете трошечки в історію, ви будете знати, що я записував відоси, і коли працював на звичайній найманій роботі, я приходив після роботи, включав так само камеру і записував вам відео. І при цьому я ходив в зал, при цьому я працював на роботі, при цьому у мене була якась своя там діяльність. Паралельно з цим я викладав йогу, паралельно з цим я записував YouTube. І в усьому в цьому я був достатньо регулярним. Я би сказав, зараз я, мабуть, навіть менш регулярний в соціальних мережах, ніж тоді я був. 1,5 роки кожен день я був онлайн, буквально, можливо, там декілька тижнів з цього року у мене випало, коли я щось не публікував, Зазвичай це було просто через перенавантаження, чи у мене були якісь ще там додаткові моменти. А ще паралельно з цим я навчався в університеті на онлайні, тому якби було багато всякої діяльності, яку потрібно було вивозити. І якщо б у мене не було стільки ресурсу, це неможливо було б зробити. І чим якісніше ви вчитеся користуватися своїм ресурсом, тим більший об'єм задач ви можете виконувати ефективніше, без вигорянь, без депресій, без відчуття втоми. Ви просто виконуєте, тому що ви готові виконувати. Якщо ви правильно керуєте своїм ресурсом, вам, по суті, прям такий відпочинок і не потрібен. Я відпочиваю, коли я змінюю тип діяльності. Тобто я, записуючи відео, наприклад, відпочиваю зараз тілом, я сильно не напружуюся. А потім, як тільки у мене мозок перестане нормально функціонувати, тому що я дуже багато всього записував, що робив, я піду потренуюся, да, наприклад. Я як тільки потренувався, у мене мозок звільнився, тіло якраз таки напружилося, воно хоче відпочити. Я таким чином просто міняю. І отакого просто лежання на дивані і нічого не роблення, просто дивитися кінцо, його немає в моєму житті. Я дозволяю собі просто отак от валятися тільки декілька разів, може, на місяць, і максимум, коли я їм. Оце єдиний час, коли я щось дивлюся, коли я щось просто можу заліпнути і нічого не робити. Весь інший час я зазвичай щось роблю. І це якраз таки через те, що я переповнений ресурсом. Він якби змушує мене рухатися далі. Якщо я не рухаюсь, я починаю закипати. У мене був якраз досвід цієї зими, коли я тиждень абсолютно нічого не робив. Мені здалося, що я дуже сильно втомився, і це був класний досвід, насправді, для того, щоб зрозуміти це. Я тиждень просто валявся овочем. Я включив собі ютубчик, Netflix, і я більше нічого не робив. Я тільки їв і дивився всякі серіальчики. Це було жахливо, насправді. Ну, тобто, 2 дні я вивіз. Після цього, ну, просто мозок вже не вивозить. Він такий: давай щось робити, у тебе занадто багато сил, їх треба кудись дівати. Інакше ти просто, ну, втомлюєшся від того, що ти відпочиваєш. От це настільки відбувається. І коли я використовую свій ресурс, я навпаки наповнююся ще більше. Я багато прикладів і матеріалів навів в практикумі, захочете подивитися, там, ну, копієчна ціна, можете подивитися, там є демо-версія для того, щоб просто ознайомитися з першими главами. Але це той матеріал, який можна дивитися протягом взагалі свого життя, періодично передивлятися, періодично нагадувати собі, що це важливо, робити певні практики для того, щоб відслідковувати свій ресурс, для того, щоб знати взагалі, що з тобою відбувається, для того, щоб контролювати ці моменти. І я тепер, контролюючи свій ресурс, знаю, що я сьогодні, наприклад, не в сильному ресурсі, я, значить, поставлю собі навантаження набагато легше, я не перевтомлюся, і через це я не буду потім наздоганяти себе, да? Тобто я не буду викарабкуватися з тої ями, яку я для себе викопав. Я вчасно гальмую і вчасно прискорююся. Як тільки у мене багато ресурсу, я себе завантажую задачами. Як тільки у мене менше ресурсу, не знаю, я погано сьогодні спав, не виспався, у мене мало сил, чи у мене, не знаю, там щось болить, наприклад, чи вчора було сильне тренування якесь виснажливе, І в мене тіло просто має відновитися. Я компенсую це, я, враховуючи це, даю менше навантаження там, чи то по фізичному складовій, чи то по ментальній складовій. Останні дні, коли я записував цей практикум, я дуже багато працював саме мозком, тому що мені потрібно було цю інформацію вам записати текстом, відео, аудіо, це все змонтувати, оформити, все, щоб працювало правильно, не було ніяких помилок, тощо, тому що там реально дуже багато матеріалів, щоб ніде нічого ніяк не вилізло. І якраз вчора я його опублікував, і сьогодні я розумію, що окей, давай ми зробимо трошки менше якесь навантаження на мозок. І тому сьогодні я нарешті піду в зал, я сьогодні, можливо, піду ще погуляю, просто для того, щоб мозок трошки розслабився, мозок трошки видихнув. І в цьому якраз такий кайф вміння керувати своїм ресурсом. Не просто його мати для себе, а саме вміння, що я контролюю його, і я вирішую, що, коли і як я буду робити з ним. Це одразу відкриває дуже багато дверей вам в житті. Просто завдяки тому, що я вчасно виконую певні елементи. І ззовні людям здається, що ти якийсь, не знаю, ненормальний в якомусь плані, да, що у тебе дуже багато сил, незрозуміло звідки. Вони якраз таки є, тому що я контролюю свої сили. І в моменти, коли у мене мало сил, ви просто ці моменти не бачите, бо я якраз таки обмежую, наприклад, соціальну складову. Я менше спілкуюся, я менше виходжу в соціальні мережі. Не через те, що мені немає що сказати, а через те, що я зберігаю свій ресурс, я його контролюю, я ним вмію користуватися. От я бажаю, щоб ви теж навчилися ним користуватися набагато ефективніше, ніж ви це робите зараз. Навіть якщо зараз у вас достатньо багато сил, це не значить, що немає куди зростати більше. Чим краще ви розумієте себе, не тільки з ресурсної сторони, а взагалі з усіх сторін, тим ефективніше ви можете проживати своє життя. Ефективніше не в плані того, що ви будете батрачити більше, а в тому, що ви виконуєте на одиницю часу більше справ, які ви хочете і любите робити. Ось це дуже важливо. Тому що просто валятися і відпочивати насправді дуже мало людей хоче робити. Тобто прям так, щоб я бажав це робити не через те, що я втомлений і через те, що в мене немає ресурсу, і це єдине, на що у мене вистачає сил, а саме через те, що я прям бажаю робити цю діяльність. Мені прям кайфово від того, що я просто туплю і нічого не роблю. Це насправді дуже-дуже маленький відсоток людей, хто ось так може, відчувати себе чи жити. Для більшості це просто якраз таки компенсація того, що у вас немає сил, тому єдине, що я можу зараз робити, це лежати і відпочивати. Тому що це малозатратна діяльність і вона не потребує від тебе абсолютно ніяких сил. Як тільки ви в гарному настрої, як тільки ви гарно виспалися, у вас багато сил, я думаю, у вас були дні, коли ви так себе почуваєте, ви хочете щось робити, ви хочете, не знаю, навіть прибирати вдома ви хочете. Ви хочете кудись вийти, ви хочете, не знаю, з кимось поспілкуватися, ви хочете щось по роботі зробити. У вас з'являється бажання жити банально. Це з'являється тільки тоді, коли ви наповнені, коли у вас є контроль над вашим життям. Все дуже просто.
Тому ресурс – це одна з таких основ, завдяки якій ви взагалі рухаєтеся вперед, завдяки якій ви можете рухатися в тому напрямку свого життя, яке ви хочете бачити. Напишіть в коментарях, як у вас взагалі справи з ресурсом, буде цікаво почитати, дізнатися, можливо, щось підскажу. Але, як вам і сказав до цього, всі посилання на практикум є в описі і в коментарі закріпленому. Переходьте, дивіться матеріали, набирайтеся досвіду, коментуйте, буду радий вашим зворотнім зв'язкам. На сьогодні все. Побачимося. Пока-пока.